Запрошую вас до Національного музею історії Молдови.
В самому центрі Кишинева розташований Національний музей історії Молдови, центр, який зберігає багатовікову історію цієї країни. Його офіційне відкриття відбулось двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, і з того часу музей неодноразово змінював свою назву, поки не отримав сучасну. Сьогодні музей підпорядковується Міністерству культури Республіки Молдова, а наукова діяльність координується Академією наук. Його експозиція розміщена у будівлі, яка колись була гімназією для хлопчиків. Проте землетрус тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року зіграв трагічну роль в історії цієї пам'ятки, завдавши серйозних пошкоджень. Врешті стару будівлю було знесено та замінено новою, яка зберегла лише екстер'єр історичної пам'ятки, побудованої в стилі еклектики, та декоративні елементи актової зали гімназії, повторені у трьох купольних приміщеннях новобудови. Отже, нове приміщення музею, прийняте в експлуатацію у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, являє собою сучасну двоповерхову монументальну споруду, що має дванадцять виставкових залів і діораму загальною площею п'ять тисяч сімсот квадратних метрів. Національний музей історії Молдови зберігає понад триста сорок вісім тисяч експонатів культурного та історичного значення. Серед них археологічні знахідки, старовинні документи, фотографії, нумізматичні колекції, предмети побуту та зразки декоративного мистецтва. Також варто згадати діораму Ясько-Кишинівської операції, яка була відкрита для відвідування в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Це справжній шедевр мистецтва, який протягом більше восьми років створювали відомі художники. Запрошую вас відвідати Національний музей історії Молдови, де історія оживе в кожному експонаті.